Всім добрим людям доброго дня! Сьогодні на дворі спека і ми приготуємо швидкий хліб без духовки та без дріжджів. Швиденько просіяли ми три склянки борошна. Так як борошно буває різне, я відберу, а потім можна додати. Отак жменьку, десь ложки дві-три. Робимо таку ямку, додаємо чайну ложку без гірки солі, додаю чайну ложку з гіркою розпушувача. Розпушувач ось так з борошном перемішаємо попередньо. Потім тут, де ми додавали сіль, сіль у мене крупного помолу, я додам кислого молока, можна замінити на кефір. У мене звичайне домашнє кисле молоко. І ось так злегка перемішаємо, щоб розчинилася сіль, щоб вона в нас потім не скрипіла на зубах. І виделкою замішуємо спочатку тісто. У мене тут е, олії п'ять столових ложок, це приблизно п'ятдесят мілілітрів. Я додаю і залишу трішечки, щоб потім змастити руки. І вже перемішую з олією. І потім нам буде видно, чи додавати нам ще борошно, чи просто ми залишимо на підсипку. Адже і кефір буває різної густоти, і борошно різної якості. Я вважаю, що решту борошна я додавати не буду. Додам олію на руку та буду вже рукою замішувати тісто, щоб тісто було не дуже туге, таке м'яке та приємне. Подивіться, яке тісто в нас вийшло м'яке, а із-за того, що ми додали олії, воно вже і не пристає до миски. Ми ось так його в мисці і залишимо, щоб воно відпочило хоча б хвилин п'ять-десять. Можна ще вимісити злегка на дошці і залишити його на дошці, накривши тією ж самою мискою. Бачите, яке у нас чудове тісто. <clears throat> Пропорції якраз три до одного з додаванням олії підходять. Ось у мене залишилось десь дві-три ложки борошна. У вас може піти все. Все накриваю Мискою та чекаю десять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Якщо ви забарилися і у вас пройшло більше часу, це навіть краще, тісто краще відпочине. Ще один раз його підмісимо, воно вже стало, бачите, яке м'яке, навіть злегка розплилося. І тепер підсипемо трішечки борошном і будемо розкатувати в пласт. Чим товщий пласт, чим товще буде тісто, тим довше буде воно випікатися. Чим тоньше, тим швидше. Це вже робіть за своїм смаком. Я буду десь приблизно сім міліметрів так розкатувати товщиною. сім. Подивіться, бачите, десь приблизно сім міліметрів, можна п'ять, можна десять. Залежить від вашого смаку. І тепер вирізаємо, е, можна на всю сковорідку, а можна так, щоб по три штучки на сковорідці смажити. Нам порційно <laughs> більше подобається.
Щоб не сварилися.
Да, поділили тобі три штучки, мені три штучки. Так. Можемо вже вмикати та розігрівати сковорідку. Попередньо підмісивши решту тіста, поки ми будемо смажити, дві хвилинки тісто відпочине, і ми з нього також сформуємо наші хлібчики. Все, вмикаємо сковорідку. Сковорідку я вімкнула на середній вогонь і злегка змащу її олією. Дамо розігрітися, але не вмикайте максимальний вогонь, тому що нам потрібно, щоб наші хлібчики пропеклися. Сковорідка гаряченька, і ми викладаємо хлібчики на сковорідку. Нехай вони печуться на середньому вогні, поки не підрум'яняться знизу. Решту тіста ми також розкатаємо такою ж товщиною приблизно. Я хочу, щоб у нас було по три хлібця, тому зроблю один хлібець іще, якраз щоб у мене сковорідка була задіяна. Все, там було п'ять і один шість. А це я хочу зробити з начинкою. У мене тут трішечки бринзі, шкварочки. До речі, друзі, як ми робимо шкварочки, як ми робимо смалець, <laughs> ви зможете знайти на нашому каналі. Ось так ділю на дві частинки. І розкатаю, зробимо чебуреки із шкварочками та з бринзочкою.
Хлібчики з начинкою або ж такі своєрідні чебуреки я буду розкатувати потоньше, тому що ми їх будемо складати вдвоє, і нам потрібно, щоб воно все пропеклося добре. Розкатую так на, на величину нашої сковорідочки. Бринзу я натру на терці, а шкварочки ми пропускали через м'ясорубку, вони міленькі, у нас вийшли як паштет. Друзі, шкварочки такі ароматні, ми їх робимо так, щоб вони пахли смаженою цибулькою. Обов'язково зайдіть, у нас присвячений салу цілий плейлист. І там є, як ми робимо смалець, шкварочки ароматні, запашні. Обов'язково подивіться, хто ще не робив, приготуйте. Взимку особливо це буде як знахідка. На одну половинку нашого коржика я додаю одну-дві столових ложки шкварочок, залежить від вашого апетиту. Ось так, одна половинка буде шкварочками, а одна не заповнюємо. І на шкварочки додаємо бринзю. Також по одній десь дві столових ложки. Бринзю можна замінити на будь-який сир, або кисломолочний, або голландський, або плавлені сирки. Ну, ми покладемо вже, щоб не залишалося. Все, і зліплюємо так, як чебуреки. Бачите, тут товщина десь два міліметри тіста. Для надійності можна пройтися ще виделкою. Якщо появляються ось такі бульбашки, ми виделкою злегка проколимо, щоб з другої сторони також рівномірно пропеклися наші хлібчики. І коли вони вже підрумянились з однієї сторони, ми не накривали, а вже як перевернемо, то будемо накривати кришкою, робити трішечки менший вогонь і доводити наші хлібчики до готовності, які вони рум'янесенькі та гарнесенькі. Ось так злегка прижмемо, щоб рівномірно знизу пропікалися, і прикриємо кришкою і робимо вогонь на одну позначку менше.
Так, думаю, що вже пройшло сім хвилин, думаю, що вже підрумянилось і з іншої сторони. Так, наші хлібчики рум'яненькі. Аромат. Так. Змащуємо олією та будемо смажити другу партію. І друга партія готова. І залишилось підсмажити наші чебуреки зі шкварками та бринзою. Я буду їх смажити на олії, і вогонь зробимо трішечки більший. Ах, які ж ви рум'янесенькі та чудернесенькі. Ось так ми їх проколимо ще, щоб вони не надувалися та не сердилися. І підсмажимо з другої сторони. І чебуреки наші також готові. Запупирилися. Все, друзі, хлібчик ми з вами спекли всього за тридцять хвилин. п'ять хвилин нам було потрібно, щоб вимісити, десять хвилин, щоб спекти. Дуже все швидко і десять хвилин, щоб відпочили. Але ж коли тісто відпочивало, і ми з вами відпочивали, так що можна сказати, що двадцять хвилин. Ось розламаю, покажу вам, який хлібчик. Його можна і з чайчиком їсти, і до борщу замість пампушок. Бачите, який він вийшов, такий пишний, тому що на кислому молоці. Можна ось так просто зі сметанкою скуштувати, теж також смачно. М-м. Во. Хлібчик випікся, в ньому майже немає олії, бачите, тому що ми тільки змащували сковорідочку. Ну і вже ж це як додаток у нас чебуреки зі шкварками. Мабуть, ви такі не готували. А ну, напишіть в коментарях, <laughs> готували ви чебуреки зі шкварками та бринзою чи ні? От, подивіться, яка пісня. Шкварочки та бринза, яка розтопилася. І це так смачно. М-м.
Вже й поснідала?
Бринза, <laughs> а що в тебе слинки ковтаєш? <laughs> В животі забурчало. Друзі, дуже смачно. Бринза потрібно, щоб була така солоненька, та ще добре, якби вона була овеча, ну можна й козяча або коров'яча. Всім бажаємо мирного неба. Ми будемо насипати собі борщику до такого нашого хлібчика та обідати. Бережіть себе і пока-пока.